Мої вітання. Ми з України, політолог Ігор Чаленко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Ігорю, ну що, настала довгоочікувана політична подія року, вибори президента Сполучених Штатів Америки. Що вам говорить ваше перечуття, хто кого у битві за Білий дім, Трамп Харріс чи Харріс Трампа, і хто з кандидатів, на вашу думку, все ж є таким оптимальним вибором для України?
Я спеціально не буду робити прогнози, тому що зараз, ну, по-перше, наполовину результат виборів уже сконструйовано з тієї точки зору, що майже половина виборців, які зазвичай беруть участь у волевиявленні, проголосували достроково, понад сімдесят п'ять мільйонів осіб. Це якраз приблизна кількість, скільки набирає зазвичай один кандидат. Але дійсно ми зараз бачимо, як останні години все ж таки кандидати намагаються привести на виборчі дільниці, ну, особливо, звичайно, мова йде про сім свінгових штатів, привести своїх прихильників, тому що, ну, насправді зараз величезне питання, наскільки зможуть зробити оцей відрив. Уже зараз питання навіть не те, коли йдуть перехресні голосування, коли демократи голосують за Трампа, чи республіканці певні голосують за Харріс, там або вже проголосували. Уже навіть ситуація йде е, до того, що е, результати виборів можуть бути е, ну, фактично, не, е, ну, скажімо так, спровоковані однією білкою. Однією білкою в штаті Нью-Йорк, демократичному штаті, яку а, там усипили, і тепер республіканці роздувають з цього національний скандал прямо під час, відповідно, вже голосування. Ну, ми розуміємо, що там одна нещасна білка арахіс, але ж всі на емоціях ідуть голосувати, і ситуація може е, дійсно там додати, наприклад, Трампу трохи голосів. І схожа ситуація зараз, і е, певні бали можуть відійти і Харріс. І в цій ситуації, в цій ситуації зрозуміло, що найбільша проблема – це визнання майбутніх результатів виборів. Тому що е, ми бачимо, як суспільство продовжують наелектризовувати, і ота невелика перевага, яку дають соціологи то одному, то іншому кандидату, вона не є переконливою. І це дійсно є найбільша проблема, що може вивести в майбутньому людей на протести, на мітинги.
А якщо Дональд Трамп проголосить себе президентом, і є така інформація, ей бі сі News про це, зокрема, повідомляло, що є такий план у республіканців і особистий план Трампа, не очікуючи вже офіційних остаточних результатів виборів, Трамп проголошує себе президентом, у демократів є план відповідь. Що тоді відбуватиметься? Америка зіткнеться з тотальним хаосом і безладом?
Я не думаю, що це буде саме тотальний хаос, але е, те, що доведеться пройти через величезну політичну турбуленцію, це очевидно. Вона буде мати декілька вимірів. По-перше, це судовий процес. По-друге, ми маємо не забувати, що у нас же ж переобирається повністю Палата представників, відповідно, нижня палата Конгресу, і третина Сенату, тридцять три особи. І це якраз і говорить про те, що ця історія з невизнанням результатів виборів може йти на місяці вперед. Зрозуміло, що зараз правоохоронці намагаються зробити все, аби унеможливити повторення, наприклад, інциденту шостого січня дві тисячі двадцять першого року, коли відбувся штурм Капітолію. Якраз коли попередні були президентські вибори. Але Трамп теж, зрозуміло, він готується. Очевидно, що в нього є на кого спертися. Можливо, навіть певні заяви республіканських штатів, що вони там не будуть там визнавати федеральну владу. Тобто, ну, я навіть таке допускаю. Ну, але будемо дивитися, тому що, знову ж таки, для нас цілісність Сполучених Штатів дійсно це пріоритет і їхня політична стабільність.
Ну, тож, побажаємо Сполученим Штатам Америки мудрості, гідності і витримки пройти цей, я думаю, що непростий шлях, обрати президента. Но ми будемо тримати руку на пульсі і ретельно стежити за усіма подіями, які пов'язані із виборами нового президента США. Україна не проти, щоб Катар чи будь-яка інша країна стала посередником переговорів України та Росії щодо енергетичної безпеки, оскільки прямі розмови країн виключені. Про це пише Reuters із посиланням на високопоставленого представника в офісі Володимира Зеленського. Видання посилається на жовтневу статтю Financial Times, де повідомлялося, що Україна та Росія влітку були на ранніх стадіях переговорів про можливе припинення ударів по енергооб'єктах один одного, але вони були зупинені після початку операції в Курській області. Як відомо, диму без вогню не буває. Що ви думаєте, зокрема, щодо змісту цієї публікації, і чи дійсно такі переговори між Україною та Росією могли бути щодо ненанесення, щодо взаємного ненанесення ударів по об'єктам енергетики?
Я насправді дійсно я погоджуюся, що диму вогню без вогню не буває, хоча є винятки, і ми знаємо такі з природи, але а, у нас є офіційне спростування щодо таких перемовин і з боку безпосередньо президента Зеленського, і от нещодавно от буквально в Монреалі брали в нього там інтерв'ю, у, не у Зеленського, брали інтерв'ю у очільника Офісу президента Єрмака, де він так само сказав, що нібито перемовин ніяких по енергетичній темі не відбувалося. Але я думаю, що насправді мова може йти на про перемовини та консультації на різних рівнях, в тому числі це можуть бути задіяні там українські спецслужби. Не обов'язково мати прямі перемовини. Ми вже маємо, наприклад, формат зернового коридору, коли можна, грубо кажучи, зібратись і, відповідно, оцей медіатор, третя сторона буде погоджувати там різні позиції, навіть без прямого контакту. Тобто, в принципі, я думаю, що якась комунікація велася і, можливо, навіть і зараз відбувається, тому що, знову ж таки, Україна зацікавлена в тому, аби ворог не донищував нашу об'єднану енергосистему, особливо в опалювальний період. Всі розуміють слабкощі зараз нашої енергосистеми, розуміють, що недостатньо було здійснено підготовки, особливо що стосується захисту третього рівня. Тому такі перемовини цілком можуть відбуватися. Але, але точно їх не будуть підтверджувати на офіційному рівні ні Україна, ні Російська Федерація. А ми вже про них дізнаємося, по-перше, по факту, а по-друге, ну, мається на увазі по результату, з точки зору, там, як активно буде Росія бити чи не бити. А якісь реалії по цих перемовинах це там не раніше року чи два роки там в майбутньому вже хтось пролє світло на них.
Пане Ігорю, знову ж таки, повертаючись до виборів президента США і в контексті переговорного а, треку, на вашу думку, наскільки можуть відбутися суттєві зміни в контексті ймовірних потенційних а, переговорів? Там ми говоримо не на рівні перших осіб, там на рівні політичних радників, а, зокрема щодо в публічній сфері, якщо говорити про переговорний а, дискурс, а наскільки все може істотно змінитися після того, як вже остаточно стануть відомі результати виборів?
Я думаю, що дійсно може змінитися, тому що всі очікують результатів п'ятого листопада і не поспішають вести предметні саме перемовини. А як тільки стане зрозуміло, якою буде політика Вашингтона на наступні чотири роки, це прискорить процес перемовин, але знову ж таки у разі наявності політичної волі до цих консультацій на різних рівнях, ну і майбутнього перемовного процесу. Зрозуміло, що, от, наприклад, якщо Трамп перемагає, ми вже знаємо це програмування загальної свідомості, що Трамп візьме, значить, буде погрожувати Україні, що повністю там прибере зброю, будь-яку підтримку, щоб Україна сідала за стіл перемовин.
Я не думаю, що він настільки буде жорстко себе вести, тобто будуть дійсно намагання якомога швидше завершити широкомасштабну війну. Але, знову ж таки, ніхто не стирає меж між агресором і жертвою. Тому якщо агресор буде продовжувати атаки, то, зрозуміло, Україна буде оборонятися. Ми не можемо не стріляти, коли на нас лізуть. І це ж очевидно. І в такій ситуації моя особиста позиція, що якщо Трамп переможе, звичайно, він не захоче допустити такої ж ситуації, як була у Байдена з виводом американських військ із Афганістану. Тобто це ж було дійсно певне геополітичне жахіття. І тепер, і навіть кейс України порівнюють, кажуть, ну це ж не другий Афганістан, не можна ж так казати. Відповідно, я думаю, що певна підтримка буде продовжуватись і далі, хоча, звичайно, вона буде модифікована для того, щоб досягати швидших результатів, а не так, як це було там при демократах. Якщо ж переможе Харріс, теж не, не варто думати, що вона повністю буде наслідувати політику Байдена. Це так само, як вважати, що Байден як президент наслідував політику Обами. А ми побачили, що насправді то в кейсі України Байден був, ну, об'єктивно динамічнішим. Обама там взагалі нам ковдри передавав в чотирнадцятому році. Тобто все рівно Байден навіть в тих параметрах, ну, він показав відносно кращу, кращу результативність. Але все рівно, що як буде себе вести Камала, це теж насправді велике поле для маніпуляцій, це певний туман і є нерозуміння, бо на загальних словах щодо твердої підтримки України далеко не поїдеш і не відстріляєшся від російського агресора.
Пане Ігорю, а скажіть, будь ласка, як ви особисто сприймаєте розмови наступного змісту? Потрібна мобілізація жінок. А потім кажуть про те, що якщо ми найближчими місяцями не мобілізуємо сто шістдесят тисяч військовослужбовців, Україна змушена буде підписати капітуляцію. Якщо знову ж таки ми не мобілізуємо жінок, то вся територія України, вона буде вкрита братськими могилами.
Ну, що стосується ста шістдесяти тисяч військовослужбовців, тут зрозуміло, бо попереду на фронті у нас все ж таки є некомплект тих бригад, десь зараз тридцять відсотків від особового складу, десь сорок відсотків. Тобто ситуація дійсно, ну, будемо говорити, прямо критична і потрібне поповнення. Що стосується мобілізації жінок, ну, по-перше, варто відзначити, що протягом останніх півроку кількість жінок, залучених до Сил оборони України, збільшилась півтора рази. Від е, приблизно сорока тисяч до понад шістдесяти тисяч. І це якраз свідчить, що самі жінки зараз ідуть, рекрутуються е, не лише на там медичні посади і так далі. Є навіть і штурмовики, навіть штурмовики абсолютно. Тобто, я думаю, що в цій ситуації все ж таки е, у нас е, більш реалістична тема зниження мобілізаційного віку, ніж е, якраз е, мобілізація жінок. Хоча, ну, знову ж таки, медичні професії, вони і так мобілізуються. Е, он взяти ту ж Безуглу, наприклад, вона ж ще під час АТО, її ж дійсно ж мобілізували за медичною професією, вона там десь рік чи скільки вона там прослужила як медик. Тому це якраз показує, що, в принципі, певні категорії жінок і так зараз мобілізуються, але е, такі заяви про необхідність залучення ширшої ширшого кола осіб, це якраз показує, що українці готові захищати свою землю і будуть долучати додаткові ресурси у разі потреби. Але, звичайно, цього б не хотілося якраз уже на стадії реалізації. Хай воно лишається на стадії розмов.
Дорогі друзі, політолог Ігор Чаленко був разом із нами на «Ми з України». Пане Ігорю, дуже вам дякую за розмову. І так само я вдячний всім нашим глядачам, які приєдналися до нашого спілкування. Залишайтеся разом із нами. І найголовніше, ви знаєте, бережіть себе. До побачення.